Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Радіє небо, і земля торжествує, бо приходить спасіння у цей світ.
А усе відбувалося так.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що це за невіста пречудна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідні своєї.
Поглянь-но, Марія, ось видніються перші доми Вифлеєму.
Так, ми вже прийшли. Дякувати Богу.
По дорозі до Вифлеєму було багато людей. Марію з Йосифом турбувала думка, чи знайдемо у Вифлеємі нічліг.
Може, попросимось до мого стрия Манасії?
Добре, ходімо.
Хто там?
Мир домові твоєму.
А, це ти, Йосифе?
Я, стрийку, знаєш, ми три дні подорожували до Вифлеєму, втомилися й хотіли попроситись до тебе на нічліг.
Я радо би прийняв тебе у свій дім, але тут же повно людей. Знаєш, зійшлася родина. Може, спробую Филипа у заїзді, в нього завжди є місце.
Дякуємо тобі за пораду. Марія, спробуємо піти до нього.
Дармо довго ждали, окремих під Дверима, цілі вже дрижали від вітру і зимна, одні починили, другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли.
Хто там так пізно стукає?
Ми подорожні з Назарету. Ми шукаємо нічліг. Моя дружина чекає на дитятко.
Що, родина, то ще й дитина. Ви знаєте, зараз вже не ті часи, ціни на все піднялися. За все треба платити. Ви хоч маєте якісь гроші?
Та в нас тут трошки є, от, візьміть.
І скільки вас тут? Скільки, скільки? За такі копійки в моєму заїзді?
Це все, що ми маємо. Ніч на дворі.
Не можу, краще пошукайте десь в іншому місці.
Що будемо робити?
Не журися, спробуємо ще до когось іншого попроситися.
Може, до Ревеки? Це знайома моїх батьків.
Добре.
Хто ви і що хочете?
Це я, Йосип з Назарету.
О, Йосипе, давно не бачились.
Ревеко, знаєш, ми три дні подорожували до Вифлеєму. Втомилися, ніч на дворі. Ще Марія чекає на дитятко і хотіли попроситись до тебе на нічліг.
А, шукаєте нічліг? А знаєш, я чекаю сина з Кесарії, родину з Капернауму. Я так тішуся, що вони приїдуть. Я так довго, довго, довго їх не бачила.
Ревеко, ну прошу тебе, може б у тебе знайшовся куточок, де б Марія могла відпочити.
Ні, ти сам повинен зрозуміти. Потрібно поприбирати, зготовити вечерю, обійти худобу. На жаль, на вас не вистачить в мене часу. Мені дуже шкода, але пошукайте десь інше. Ще й цього бракувало клопоту з дитиною.
І ніхто їх не прийняв.
Світло було у світі, і світ ним постав, та світ не пізнав його. Прийшло до своїх, та свої не прийняли його.
Маріє, що будемо робити? Де ж народиться дитятко?
Не бійся, Господь подбає.
Може, ось тут відпочинеш?
Не лякайтесь, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім домі народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Всі бо згрішили, і ти. Нема справедливого ані одного, ані ти.
Відплата за гріх і за твій є тимчасова і вічна смерть, але життя вічне і для тебе є в Христі Ісусі. Ісус тепер тут є невидимо присутній. Він стоїть біля дверей твого серця і стукає. Ось стою при твоїх дверях і стукаю. Хто мені відчинить, я увійду. Відкрий йому своє серце і прийми його. Чи приймаєш Ісуса як свого Господа і Спаса? Скажи тепер йому своє так. І на знак того, що ви його прийняли, зробіть на собі знамено Христа.
Слава
Це вас.
Слава.
Тепер і ви прийняли Ісуса як свого Господа і Спаса. Сьогодні Він народився у ваших серцях. Хто має Ісуса, має життя вічне. Сьогодні і ви одержали життя вічне.
А тим, які його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Тепер і ви стали Божими дітьми. Воздаймо хвалу Господеві.
Ми гроші.